Розкажіть свою історію, Роуз.
Коли я зустріла Майкла Макналті, то зрозуміла, що чекатиму його вічно.
Я ненадовго поїду, Роуз. Сподіваюсь, ти дочекаєшся мене.
Ти за кого? За нас чи за британців? Обирай друзів обачніше.
Жінка може дивитися в очі чоловікові лише тоді, коли вона його дружина.
Тоді мені краще піти.
Підеш зі мною на побачення, Роуз Клір?
Пішла б, якби тобі були знайомі манери.
Хіба ти не розумієш, яку владу маєш над чоловіками?
Роуз!
Я не хочу, щоб на мене витріщалися, Джеку.
Я кохаю тебе, Роуз.
Іди додому, Джеку.
Відчиняй. Кажи, де він.
Ти прийшов забрати мене додому?
Так. Схильна до німфоманії, потребує інтенсивної терапії.
Швидше, Майкле, біжи!
Маю розпорядження відвести вас до лікарні святого Малахії.
Швидко під ковдру і лежи тихо.
Але я нічого не зробила.
Негайно.
Є така хвороба, яка не дає людям сприймати істину. Я назвала свій щоденник «Книга Роуз». Це моє таємне писання.
Я ірландка, отче, до останнього подиху.
Як почуваєтесь?
Ніби у мене забрали душу.
Дві історії, в яку вірити.
Що я тобі казав? Не можна дивитись в очі.
Хочу, щоб ти була лише моя.
Це неправда!
Прошу!
Майкле!
Істина – це все, на що ти дивишся з любов'ю.
Щоденник Роуз.